Здорові були, земляки! Я звуся Валерій Маснюк. Вітаю добірне товариство з поповненням. Що більше нас буде, то швидше вилікуємо нашу мову. Але ми й далі чекаємо нових підписників, коментарів, вподобайок. Не знаю, як ви, а я 1 квітня не жартував. Спитаєте, чому? Та тому, що я ще 20 березня через ці жарти в халепу потрапив. Ось послухайте. Стоять дві пані, пані Тетяна і пані Лариса. Пані Лариса щось натхненно розповідає, друга пані слухає. А мені з паною Тетяною теж треба з'ясувати одне простеньке питання. Монолог точиться 5 хвилин, 10 хвилин, 15. Врешті я не витримую і, усміхаючись, жартую по-вуличному. Женщина, за вами вже очередь. Обидві пані враз повертають до мене збуджені радісні обличчя і вигукують: «Очередь! Женщина!» Хіба ж не приємно почути, що такий відомий мовознавець і не знає, що не женщина, а жінка, не очередь, а черга. А ще я зрозумів, що ні одна, ні друга пані до нашого товариства не належать, бо не так давно ми якраз і кпинили з очереді, читаючи вузлики з тієї книжечки з милозвучною назвою «Московити вашу мать». Боже, яка очередь! Боже, яке мовлення! Москалі наврочили, мовоньки знекровлення, недруги скалічили нашу рідну мову, нам язик накинули, мов ярмо волові. Зайди з чужинеччини хижі зуби шкірять, да у них наречіє, брешеш, мова щира. Нам її столочили мокші, мері, весі. Не тулімо ж очередь, там, де місце, черзі. Очередь нам принесли московські бевзі. Козаки ми чи осли? Вернім шану черзі. Я на пуття вам припас, не задля забави. Що коротші черги в нас, то більше нам слави. А от черги військкомати, то велика слава. Знайдуть муки на свої руки орки, гниди і звірюки. А з женщини я кепкував ще 2003 року, говорячи, що женщина то ніби склянка оцту, то на живій тканині мови ржа. Але бачу, жартувати треба з розумом. До речі, маю цікавеньку оповідку щодо жартів, але нехай трохи згодом. А пам'ятаєте, друзі, я скаржився вам, що черкаськими вулицями їздять учбові автомобілі.
Так от, вони й досі їздять. І чого ж вони навчають? Ясна річ, суржику. 21 березня я зафіксував один такий учбовий з кодовим номером СА 5461 НЕ. Як же ж з ним боротися? Їжаки підкидати? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію. Чи побачу я колись на вулицях рідного міста навчальні автомобілі? А може, вже з неба? Подивлюсь на Україну і на навчальні. А напишіть, будь ласка, любі земляки, чи й ваші вулиці бороздять учбові? А мені оце тривожно на душі стало. Може, в тих учбових і гальм немає, а московські тормоза? Ми по них, здається, колись згадували. Та бачу, не зайве нагадать, а допоможе нам ця книжечка під назвою «Верко нам не по дорозі», щоб не довелось коханій плакать. Чув ти, як сусідів зять хибно мовив: тормозять, я не стримавсь від докору. Всі машини без розбору, куди треба, хай прямують, там, де треба, хай гальмують. В нас верба, в Єгипті пальма, тормоза в Москві, в нас гальма. Хоч година, хоч гроза, підведуть нас тормоза. Гальма – то надійна річ, справні гальма – гора з пліч. Але лагодити гальма слід власникам автомобілів, а наша справа – лікувати мову. І говорити в Україні ми маємо українською мовою, по-українському або по-українськи, а не на українській мові. Ось у цій книжечці «Вузлики на пам'ять» чорним по білому написано: на мові не розмовляють. Годиною вечоровою, шановні пані й панове, спілкуйтесь українською мовою, а не на українській мові. І як же тут не згадать вірш нашого неперевершеного поета-пісняра Миколи Луківа? Стоять жінки біля криниці, туманом тягне від ріки, в садах шаліють пізні птиці, у відрах плавають зірки. Розмова, свіжість вечорова, весна у рідній стороні, і українська рідна мова звучить, як музика мені. А тепер прочитаю вам обіцяне повіданнячко про жінку, яка теж невдало пожартувала, і що з того вийшло. Книжка ця зветься «Пошився в дурні». Дорогі земляки, Ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. А оповідання, яке я пропоную послухати, «Жартувати треба з розумом». Чекала теща зятя в гості, саме на храм. І не звідкілясь там, а з райцентру. А як зять не пив з малого посуду, то й горілочкою, ясна річ, запаслася. Натурою ж була весела, жартівлива, тож і надумала собі пожартувати із зятем. Приїхали на свято гості, дочка, зять, онуки, посідали за стіл. На столі ж, дарма що інфляція, є що їсти, а от зять сюди зирк, туди зирк, горілки нема, а теща дивиться на дорогого гостя й хитро посміхається. Вибачайте, дорогі гості, що горілки нема. Якраз перед святом трусила міліція та й усе забрали. А казьонка, самі знаєте. Тут вона тяжко зітхнула, не на мою пенсію. Зять побілів, як крейда, аж пересмикнуло сердегу. Ні слова, ні півслова, ледве столу не перекинув. За картуза та з хати. Господиня, жінка, діти за ним, де там? Ледве наздогнали його на зупинці автобуса, хотів додому їхати, й умовили повернутися. Уже після третьої чарки, добряче закусивши домашньою ковбасою, з домашнім таки хріном, маринованими грибочками й огірочками, і будучи в доброму гуморі, зять статечно витер масні губи тещиним фартухом і повчально сказав: «Жартувати треба з розумом, мамо». А на цьому слові бувайте здорові!